Середина вересня. Лє дощ, нічого не познімаєш вже. Все готується до зими. В цьому році мало відео, планувала багато, але спочатку зовсім нічого не хотілося знімати, бо, бо війна, багато без домівок залишилось людей. Якось зовсім, зовсім не хотілося нічого казати. Та й зараз ще розбивають наші дома, продовжують. Тож, дощ, дощ лє. Ось що видав, <laughs> що видав дерен. Все не таке. Все не таке. Покажу лаванду. Це в мене бордюр з неї. Це трішки пізже висаджена. Це перетаскані кущі раніше. Цим кущам я їх викапувала, перетаскувала декілька разів. Ну, років по п'ятнадцять, я скажу. Я змонтую відео її у цвіті, цю, цей бордюр, бо раніше я розсаджувала там кущик, сям кущик, але якось виду воно немає, коли наляпано. Тож створила такий бордюрчик з неї. Ну, зроблю комбіноване відео. А це ось обстригла, це ялівець. Він був дуже великий, дуже <laughs> страшний, коли урагани, то він був ось до опори. Десь я збривала метра три.
Буду формувати отакою шапочкою, бо коли кажуть по ялівцям, ну і по хвойним, посадив і забув. Та ні, посадив і забув. Таке не буває. Ось буду ці гілки теж вбирати. Я оставлю тільки центральний стовбур. І щоб, щоб в мене хости росли, тінь потрібна, то тіні мало, буду з нього робити ось шапочку. І вище мені не, не, не потрібно, тому що, ну, вже, вже мені не п'ятнадцять років, а лазити на драбину на трьохметрову – це хворобливо. І літати з неї теж не дуже хочеться. Ось ще ось графіті яка. Ну, гарнюнечка. Гарнюнечка і завжди вона така не падає. Ніколи в неї не завалюється суцвіття. Дуже міцний стовбур. Ось це вона теж, але тут я жадоба. Я була жадобою і багато залишила в неї гілок. Клюква вже починає червоніти листя. Трошки лється, лється, то нема дощів, то зараз буде, зараз буде плавати усе. І тут теж я понизила дуже, дуже сильно зробила пониження, бо стригти треба для формування, а лазити високо вже не можу. То ось це не достригла, трошечки це воно таке недороблене, почищене, лисе, бо у нутрях, де нема сонця, воно лисіє. Тому треба стригти, якщо не хочете, щоб воно полисіло, ну, обросте на наступне з весни, обросте наступного року. Хости теж вже ко сну збираються. Ще цвітуть деякі. Деякі ще цвітуть, а тут помоєчка в мене. Зроблю ще маленьке відео по хостам, які вони були навесні. Ось щось воно припустило.
Піду до хати. На шляху до хати це хочу показати офіопогон. Він у нас зимує, але росте дуже повільно. Ось ще буде квітнути. Як тебе розмножити? Швидше. Гейхера Роуз Кварц. Ось така. Мені подобається. Це кизильник горизонтальний. Але тут буде місце для клена. Хочу дуже клен червоний, японський атропурпуреум. Вже два рази я купляла, але ось теж стригла недавно, то ще лисня. Але продають завжди, ну, у таблетках. Тобто в корінні живці клена у таблетках. І вони дуже, якщо з таблетки не достати, то вони пропадають. А так садиш, думаєш, що воно пропало. А потім дістаєш його з ґрунту, а воно з таблетки не розправилось. А це, от, не розумію, я її покупала як White Diamond. Новий сорт, якийсь дорогий, дуже коштовний. Ну, може, в когось є, то поділіться. Це White Diamond в мене чи не White? Ну, наступ...